Киянка за народженням, американка за місцем проживання, єврейка за походженням, жінка, яка зі звичайної емігрантки змогла стати спочатку однією із засновниць Ізраїлю, а згодом протягом життя очолити три міністерства і нарешті обійняти посаду прем'єр-міністра, ставши другою людиною в країні, яка вже понад сто років перебуває у стані війни за власне виживання. Все це про надзвичайно талановиту, наполегливу жінку-легенду Голду Меїр, яка за вісімдесят років життя не лише створила власну історію, а й змінила на краще життя майбутніх поколінь. І на своєму прикладі показала, як це щиро і по-справжньому любити свою країну. Вшанувати пам'ять політикині і показати українцям приклад стійкості і патріотизму вирішила команда Інституту розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр і створила для цього унікальну виставку.
Ми показали Голду в вишиванках, ми показали Голду цитати Голди Меїр. Ми вирішили, що зараз дуже на часі показати людям легенду двадцятого століття, киянку в минулому, Голду Меїр, яка надзвичайно любила свою державу. Ми вирішили показати, яка Голда Меїр може бути в вишиванці. Ми вирішили показати людям цитати, які найбільш є актуальними, тому що зараз, як на нас, цитати Голди Меїр надзвичайно актуальні, тому що вона є приклад того, як політик, державний діяч може любити свою державу і як людина може бути справжнім патріотом.
Виставка складається з двох основних блоків. Перший – чотирнадцять архівних фотографій Голди Меїр, які організатори оновили за допомогою штучного інтелекту і роздрукували в широкому форматі. Другий – унікальні картини, на яких політикиня представлена в традиційних українських вишиванках.
Зараз, як ніколи, важливо показувати людям патріотизм, показувати людям любов до держави. І мені здається, що якщо подивитися на Голду в вишиванках, хочеться одягнути вишиванку, хочеться людині, хочеться дізнатися більше історію України. Чому, наприклад, легенда двадцятого століття, людина, яка була першим прем'єр-міністром Ізраїлю, одягнена у вишиванку. А все просто, тому що вона народилася в Києві. Але справа в тому, що про Київ вона пам'ятає лише погроми, і вона тут прожила дуже небагацько. Але дуже класно, коли Можна побачити різноманітні вишиванки різноманітних регіонів України.
Кожна картина на виставці супроводжується цитатою ізраїльської політикині. Їх організатори ретельно відбирали, перечитуючи сотні висловлювань Голди Меїр.
І дуже круто, що ми можемо бачити Голду, яка а, засмучена, яка задумчива, яка е, посміхається. І кожна цитата, вона надзвичайно класна. Наприклад, ми відкривали виставку в день, коли ми згадували дітей, які загинули від російської агресії. І надзвичайно важлива цитата Голди: війна закінчиться тоді, коли вони почнуть своїх дітей любити більше, чим ненавидіти нас. Ну, мені здається, що це надзвичайно актуально.
Виставка «Голда Меїр. Вчора, сьогодні, зараз» є мобільною і в різний час буде представлена в різних містах країни. Але почесне право першому прийняти виставку отримав Національний музей «Київська картинна галерея».
Ми доволі часто приймаємо до роботи такі цікаві проекти, які можуть бути просвітницькими, які, якимись соціальними темами. На мою думку, ем, такі проекти, які присвячені окремим особистостям, е, будуть цікавими не тільки для е, якихось поціновувачів, е, е, любителям історії, але і для звичайних українців, оскільки дійсно проєкт має таку направленість, тематику показати Голду Меїр як не просто політика, але як людину з, зі своїми переконаннями і з мудрістю, яка здатна була не тільки посприяти створенню такої держави, як Ізраїль, але і зберегти її.
Відвідати виставку «Голда Меїр. Вчора, сьогодні, зараз» і надихнутися історією та висловлюваннями політикині можна відтепер до п'ятнадцятого липня у Переяславі.